Вітаю, друзі! Чи стикались ви з тим, що, малюючи червоні кольори аквареллю, у вас виходить щось дуже тьмяне та неяскраве? Чи, можливо, якісь мутні, темні кольори в результаті, і бавовна зжирає дуже сильно колір? А якщо я вам скажу, що це все через фарбу та вміння користуватися нею. Так, ви правильно почули, саме користуватися фарбою. Я Альона Грінчук, художниця ботанічного мистецтва і кураторка ботанічних виставок, та знаю про акварель дуже багато і розповім, що саме вам потрібно для цього. Почну з того, що свої фарби потрібно знати, свої фарби, якими користуєтесь, їх властивості, їх історію навіть. І разом ми поринемо в минуле красивої червоної бордової фарби під назвою Кармін. Я розповім, що це за фарба, як її виготовляли, з чого її виготовляли, які зараз є аналоги. І головне, яку саме кармінову фарбу потрібно купувати, чому потрібно звертати увагу саме на пігмент, який це має бути пігмент, а чому це не має бути назва кармін. Як підібрати кольори? Розповім, як саме підбирати кольори, бо це дуже, знаєте, головне питання усіх починаючих художників, як я підбираю свої кольори для своїх картин. Я поділюся невеличким лайфхаком, дуже важливим, як для мене, так і для новачків, особливо, можливо, навіть для тих, хто зараз малює, просто повторюючи один за одним, повторюючи за художником, не розуміючи, як підбирати, і я розкажу це. Ну і, звісно, головне, для чого ви сюди прийшли, це намалювати бордову півонію так, щоб це було насичено, яскраво і реалістично. Я розповім, як зробити червону фарбу дуже яскравою, місцями темною і соковитою, такою контрастною. Розповім методи і техніки, які я для цього використовую. Наприклад, що таке підмальовок в акварелі? Якщо ви не чули про таке, я точно вам скажу, що це, приходьте. Також ось ці красиві пелюсточки, як намалювати насичено акварельною фарбою, щоб це не піднімався пігмент. Я покажу, як я працюю червоними фарбами, оці красиві текстури на пелюстці півонії, як зробити їх, щоб вони були блискучими, шовковистими на вигляд, тичиночки. Промалюємо абсолютно кожну тичиночку, при тому, щоб це було не надто нудно сидіти і вимальовувати. Ну і, звісно, зелень.
Зелень півонію прикрашає, бо це ж картина, і вона має бути закінченою, завершеною. Зелене листя, ми теж його намалюємо, і я покажу найшвидше, як це зробити. Тому я запрошую вас на свій міні-курс, дуже насичений, інформативний, корисний, без води, як завжди, з теорією і історією, з техніками, з підбором кольорів, з мінімальною кількістю сумішей, з максимальною кількістю яскравих відтінків, зі спектральним змішуванням кольорів. Що це таке, можливо, ви вже знаєте або дізнаєтесь на моїх уроках. Курс поділений по днях, ви будете його проходити не одразу весь, а якщо ви будете проходити його по днях, як я написала, це буде простіше, легше і не нудно. Тому запрошую і до зустрічі зі мною на курсі.